Харків відзначає тридцять восьмі роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Представники місцевої влади, учасники ліквідації, військові та жителі прифронтового мегаполісу вшанували пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя задля того, аби запобігти наймасовішій техногенній катастрофі ХХ століття. Ліквідаторами тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, було й чимало харків'ян. І зараз Харків їх шанує та продовжує підтримувати. Адже для муніципалітету важливо, аби герої відчували підтримку з боку місцевої влади.
Сьогодні ми зібрались тут для відзначення тридцять восьмих роковин Чорнобильської трагедії. Для нас дійсно це дуже важлива дата, і кожен рік ми вшановуємо пам'ять ліквідаторів, вшановуємо тих, хто вже віддав своє життя за те, щоб і наша Україна, і взагалі Європа могли жити тоді, у вісімдесят шостому році. Чорнобильський актив дуже є таким потужним у місті Харкові, незважаючи на усі складнощі теперішнього часу, але все одно вони залишаються разом, залишаються разом з містом, допомагають, волонтерять, роблять усе можливе для того, щоб приближати нашу перемогу. Ігор Олександрович Терехов, міський голова, приділяє дуже багато уваги чорнобильським організаціям. І дійсно у нас склалась така вже дуже гарна співпраця вже багато років, яка дає змогу і нам, і чорнобильцям відчувати, що ми в єдиній команді, і ми намагаємося зробити все, щоб їм було трошечки краще, трошечки легше, і робимо все для цього, що від нас залежить.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.